Привіт, друзі! Вітаю всіх підписників, гостів мого каналу. Сьогодні я покажу вам хризантему. Це корейська хризантема. Подивіться, які красиві великі квіти. Такі по сантиметрів десять, а то й більше вони. Такі великі, гарні. Зараз покажу. Я посадила їх ось цілий ряд. А це що таке? Ух ти! Це щось уже прилетіло, жерти буде. Да? О, дивіться, яка красота. Яке, які гарні хризантеми, які кущики цвітуть уже дуже гарно. Не всі ще розкрилися, але дивіться, як гарно цвітуть. І такі густі кущі, такі красиві хризантеми. Мені вони дуже подобаються. Такий гарний колір рожевий, такі красиві. Ці хризантеми десь у мене висотою сантиметрів ну, п'ятдесят-шістдесят, є більше. Все залежить від того, на якій висоті ви прищіпнете розсаду. Весною, коли я саджала свою розсаду, тут оцей рядочок посадила. Зараз я покажу вам. Ось дивіться. Ось, ось тут видно, де вона прищіпнута була. Не, не сильно. Зараз я тут обірву листячко. Ось, дивіться. Десь сантиметрів, ну, на десять-п'ятнадцять я прищіпнула і пішли рости гілочки. Ось тут дуже гарно видно. Бачите, прищіпнута не дуже високо. Чим вище ви прищіпнете її, тим пізніше вони зацвітуть. Ну і кущі, звичайно, будуть вищі, якщо ви прищіпнете її десь сантиметрів, може, на двадцять. Ось дивіться, тут прищіпнуто, бачите, невисокий, ну теж сантиметрів до десяти, десь вище, десь нижче. І так от, дивіться, який кущ наростає, великий. Такі розгалуження великі, вона пускає пагони бокові, і потім ще, і ще, і ще. І виходить, дивіться, які гарні кущі.
Якщо ви хочете, щоб була, наприклад, вище, вище, ви можете прищіп-, прищипнути її, я ж кажу, вище, на, на десь на тридцять сантиметрів, але ви будете ждати, поки виросте ця розсада стільки сантиметрів, і тоді вони зацвітуть пізніше, а може і не зацвітуть. Бо коли починається холода, холодно, то тоді вже вони не хочуть цвісти. Зараз якраз погода хороша, сонце, тепло. І вони ось так, дивіться, які кущі гарні, великі. Яка краса. Бачите? Назву прям конкретно я не знаю, як називається. Ну, я знаю, що це сто процентів це корейський сорт. Їх там підвидів і назв дуже багато. Я купляла на базарі кущик. І якщо його не розсаджувати, просто ось я зріжу, наприклад, зріжу хризантему цю, отак, як, як я захочу, да, останеться так корінець. І весною, коли цього корінця буде дуже багато нарощої такої розсади. Тоді я викопаю і розсажу точно так же, як оце я розсадила ось цю розсаду. По одному, по одній розсаді отак от розсадила в рядочок і получились дуже великі гарні кущі. Вищі мені не треба, от вищі. Ви ж розумієте, що вони тоді зацвітуть десь у, не в вересні, а в жовтні. Чи зацвітуть і підуть дощі, холодно, і воно все намокне, замокне. Будуть якісь квіти, але не такі красиві. От. Так, оцю ж заразу. Ай! Що це таке? Зараза така я прилетіла. Отут гризти мені треба придушити було. Я ж боюся його. <laughs> Ось така красота. На букети. Ну, я... Люди так на базар вивозять, продають. На базарі я не стою, але дивіться, яка, яка гарнюща. Отак можна відкопати, кущик відкопати. І все. І посадити можна зараз, от посадити, відкопати, посадити. Ось так. Бачите, ось, яка гілочка гарна. І на наступний рік вже можна насадити багато в себе.
Вона така навіть красивіша, ніж айстри. Ну, айстри теж, знаєте, красиві. Вони різнокольорові. Теж красиві айстри. Я теж люблю. Но хризантема, ну просто супер. Ну, красота взагалі. Любуюся. Зараз нарву букет собі додому. От. Дивіться, скільки гарних квітів. Ось так, друзі. Користуйтеся, знайте. Всім дякую. Всього вам доброго, гарного вам настрою. До побачення, до зустрічі.